Вони не чекають, коли їм накриють стіл і скажуть їсти те, що в меню. Сьогодні ці учні третього та четвертого класів шістнадцятої загальноосвітньої школи самі обирають, чим їм харчуватися. І хоча нововведення працює всього другий день, поки що ним задоволені всі. Школярі, оскільки їм дали право вибору, батьки, бо знають, що їхні діти ситі, а працівники їдальні, бо тепер роботи в них поменшало.
Ну, я не дуже любив їсти кашу, а тепер набагато краще. Бо можна вибирати, що ти хочеш їсти. І тебе, і тебе не змушують їсти.
До нововведення поки що позитивно віднеслись, тому що, ну, нове щось, вони дивляться. Е, Є певні плюси в тому, що е, їда, коли вони приходять, вона тепленька, тому що все-таки розкласти м, двісті тарілочок, поки перші розклад... ну, останні розкладуть, перші будуть вже холодні.
Аби користуватися шведським столом було зручно, освітяни навіть закупили спеціальне обладнання.
Вартість цього обладнання тридцять одна тисяча гривень вітчизняного виробництва.
Вітчизняне? Хто фінансував?
Управління освіти придбало.
За виробництвом їдальні Світлана Мельник каже, більший вибір у учнів з'явився не за рахунок нового меню, змінився лише підхід.
На цю лінію ми поставили з двох четвергів, наприклад, меню. З одного четверга половину і з другого четверга половину. Так що дітки мають право вибору. А так ми працювали по одному меню.
І хоча подібного ще в Україні не було, досвід шкільних шведських столів вже випробуваний за кордоном. Тож міський голова впевнений, що й в столиці Буковини його вподобають.
Ця система харчування в цій школі запроваджена. Якщо ми не побачимо якихось там, ну, негативних наслідків, а я їх поки що не бачу, тому що звідки це з'явилося, я був в Кишиніві, ми спілкувалися, вони разом з шведами реалізовували такий пілотний проект. В Кишиніві все відбулося, все нормально спрацювало. Зараз цей досвід поширюється на всі молдовські школи. Я переконаний, що наші діти не гірші, ніж молдовські діти, тому вони на це заслуговують.
Про перші результати експерименту найкраще свідчить оце пусте відро, вважає працівниця їдальні Ванда Карлівна.
Їм подобається їсти, і тому вони все з'їдають.
Каже, раніше і кількох бракувало, аби зібрати відходи.
Погляньте, немає зовсім відходів.
Натомість на досягнутому освітяни зупинятись не збираються. На прохання батьків надалі планують удосконалити саме меню.
На протязі літніх канікул буде, ми згідно, значить, цього законодавства маємо право покращувати харчування, буде зроблено відповідні вже меню безпосередньо для шведського стола, будуть урізноманітнення страв.
Якщо все вдасться, із першого вересня шведські столи запрацюють і в інших школах Чернівців. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.